Всім привіт! Канал Час рибалити. Сьогодні 9 вересня, 7 ранку, річка Бужок. Будемо рибалити на кормачки. Дуже сильна течія, мабуть, рибхози почали спускати свої водойми. Але це нас не лякає. Зараз довантажимо кормачки, замісимо кашу і будемо закидатися. Всім приємного перегляду. Так, рецептура кашки в нас поки що без змін. Це пшонка з перловою крупою варені. І додаємо туди трохи макухи для запаху. Сьогодні в планах рибку погодувати добре. І ще сюди додамо вівсяні пластівці, щоб кашка була менш чи більш інертною, або течія, щоб добре трималася у кормачку. Все, ось така кашка получилась. Трохи впитає вологу, макуха і пластівці, і буде вообще бомба. Пахне клас. Забиваємо кашку у кормачки. Сьогодні так побільше буду трамбувати. Аж пену якусь понесла. На гачках в мене пінотесто, кук медовий. І полетіли. 7:30 перший закид. Все, чекаємо на клювання. Опа-па-па-па-па, клювання, гарна рибка. Таке тягнуло. Що тут у нас? Щось там, о, хороший. Хороший, хороший. Давай, не сходь. Течія ще така. Давай. Трохи, давай, пока.
Ох, який карась! Що ви, подивіться. Подивіться, які риби тут ловляться. Така мала річка і карасі тут живуть шикарні. Такий грам 400 точно є. Так, шикарна рибка йде в садочок. Так, вивільняємо жилку від сміття, бо так наб'ється, що наступного карасика вже і не витягну. Сьогодні і вітер такий проти течії, але течію не уповільнює, як було до цього. Так, що тут кормачок напівповний. Так, рибка хоч і течія, але ходить. Сподіваюся, що мілка рибка десь прижата під берегом стоїть. І сьогодні, якщо буде клювати, то буде клювати дуже гарно. Тому що мілку, ну, не дуже хочеться ловити. Трохи пізніше ще поставлю на одну з вудлищ, цей, як його, макушатник. Є макуха, є оснастка. Спробую, а вдруг буде і спрацювати. А я в цьому році купив гарної макухи, запашна така, у кругу. Попиляна вже сьогодні є. Так що треба пробувати. Тут таке не дуже зручне місце для закидання. Гілки заважають. А в гілках ще он гніздечко якоїсь пташки. І знову клювання на ліву вудочку. Щось потягує, потягує так. Бросає, ну щось не натягне так, щоб. Щось є, да. Проти течії йде. Але не дуже там важке щось таке.
І хто в нас тут? Ну, такий з ладошку. Ні, грамів на 200, мабуть. Трохи менший. <clears throat> І клює ліва удочка, вже третє клювання. Дві рибки. А права щось зовсім не хоче, хоча поруч там стоять. Хто його? Що його? О. Ну такий от красунчик. Кидаємо поки в садочок, потім випустимо. Подивимось, що вийде в загальному. Та що ти пливи? Знову клювання на ліву удочку. Тяне, є рибка. Є, що то й непогано теж. Ну, не дуже і крупна, але не мальок. Впирається, кудись залізла. Ну що ти будеш, рибка, робити? Давай вже. О, вивільнилась. Гарні карасики. Що тут сказати? Рибка сьогодні клює така залікова. У більшості своєї. О. Більше долоні такі карасики пузаті, кругленькі. Треба і праву удочку витягнути, перезакинути, бо щось вона стоїть вже. Я не знаю, хвилин 20 може. Її в самий берег он знесла. І вона не клює. Он позабивало це, понакручувало сміття. То і зносе. На годиннику вже 12. Стоять дві удочки. І от ліва клює, а права ні. Зовсім жодного клювання. Ліва вже зловила 3 рибки, було ще там клювання, я знаю, 3-4. Нічого не зловив. Тому на праву я вирішив перев'язати макушатник. Що мені для цього потрібно? Для цього мені потрібно, ну, такі от гумові стопорки. Я вже на основну жилку його надів. Потім в мене возьму такий вантажок ластівкін хвіст на 50 грамів. Ну, це якраз для макушатників. Хто знає, хто не знає. Так, запускаємо його на жилку.
Причому цим двойним буде до макухи, до края жилки. Потім такий в мене вже готовий повідець. Ну, довжина десь 6-7 см. На кінці отака от є петелька. В цю петельку я завожу основну жилку з вудлища і в'яжу вузол, яким, в принципі, прив'язую гачки, для того, щоб ним потім затягувати макуху. Що я роблю? От, получається, як я його роблю вільний край. Трохи покручена леска. Беру на палець, надягаю. А оцей вільний край роблю 5 обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І потім продіваю його в ту петельку, що на пальці в мене. Підвожу вузол до пальця і спускаю, потроху затягую. Краще смочити трохи і затягнути. Все. Зайвий край. Так не робіть. Не хочу йти за кусачками. Так, тепер в цю петлю, що вийшло, ставимо макуху. В мене вже макуха попиляна. От вже зроблений пазик, для того, щоб вона довше стояла, не спадала, бо края будуть швидше розмакати, і макуха може спасти з петлі. А так вона з пазиком буде довше триматися. Одягаю отак от на петлю, затягую її, підвожу вантажок і гумовим стопорком фіксую його біля макухи. Все, на гачок, хто що хоче. Можна, ну, як раніше ловили, зовсім пустий. Отак його в макуху втикнути. Ну, трохи, щоб для закиду, щоб не запуталось понад зажилку. Я про всяк випадок куб медовий сюди поставлю, щоб, може, швидше рибка клюнула. Ну, а все одно трохи встромлю його в макуху. Все. Отака от буде презентація макухи. От отак вона буде лежати на дні. Ну і рибка може підойде, <laughs> може ні, подивимось. Час покаже. І клюне. Ну, я скоріш думаю, що підойде і клюне, бо макуха дуже така ароматна, класна, свіжа.
Дивимось. Що знову обидві снасті в мене в воді. Чекаємо на клювання. Всім приємного перегляду. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. А кому подобається, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Так, покльовочка. І що там? Щось невеличке, да? Ага. Тут. <laughs> Такий карасик, блін. Якийсь трохи на амура схожий. Як сільотка. <laughs> Гляньте. Малий, худий такий. Хай біжить. Ось сімейка пливе. І щось вже -1. Було 6 сіреньких, стало 5. Ну, бува таке. На жаль. Так, і тут клювання на кормачок. І що? І теж так якось тягає. Та ні, рибка є, да? Ну, тут є. Клювання, рибка, клювання, рибка. А на макушатник щось, якась шляпа. Мелкий карасик. По-моєму, блін, завів, завів, завів. Ну, такий чого мелкий, нормальний. Такий до долоні. Піде на общий залік у садочок. Да? Непоганий. Такий непоганий карасик. Можна брати, я вважаю. Так. І знов кормачок, кончик гне. О, хороший, хороший. Затягнув, по-моєму, аж за дві. Бульки там погнали. Да, щось тяну там. Тяну обидві спінінга. Ну ладно. Що, я і кинув їх так. Давай зараз на цю сторону, може, перейдемо. Хто там у нас? Щось там накручено, по-моєму. Ух ти, який! Та що ти? Дуже гарненький, дуже. Оба! І куди? В який бок?
Щас ми це діло зробимо. Ай, ай, ай. Так. Зачекайте, зачекайте. Коротше, сам закинув все в кучу. <laughs> І тому так вийшло. Добре не зійшов такий, ух. Ну просто красень, ну гляньте який. Ну це супер. Такі карасі. Дуже гарні. Одна насолода їх тягати. І знову кормачок, аж потягнуло його, бідолашного. А що там? Та щось є, сидить. Не пішов ще. Щось знову гарне. <laughs> Ха-ха-ха, нічого собі, оце ход пішов рибки. Давай, давай. Давай показуйся, там десь зачепи повинні бути. Ох, щось є. Та гарний, гарний. Давай, все, молодець. Отут, да. В гілку зайшов. Чи в муляку? Ні, в муляку заходив. Коробчик, червоні пірячка. Ото й потяжка така. Ох ти ще який. Це коробчик. Ну, дякую тобі, дядько, за клювання. Зараз тебе покажемо і відпустимо. <laughs> Карась так не робив ніколи. Як потягнув, <laughs> удочку скинув. Добре, хоч не втік з удочкою. От дивіться, отакий гарний. Ну, це, не знаю, сазанчик чи коробчик. Біжи, малий. Біжи. Все, коробчик помчався. Розігралася негода, яку ніхто зовсім не обіцяв. В прогнозах вона не була вказана. Піднявся сильний вітер, натягує хмари, такі чорні. Гром десь там гримить. То ще може і дощ піде. Рибка клювати не хоче. А ні, он щось пікає. Клює чи щось потягнуло просто по течії. На макух щось. Ну, негода намічається така. Не дитяча, я б сказав. Подивимось, що воно буде.
Так, да, щось на макуху клює знову. Ух ти, дощ, дощ пішов. Ай-яй-яй-яй-яй, такий крупний. Давай, рибка, що ти там? Непоганий такий дядя. Карасик. Родина лебедів. Назад біжить. Якраз теж буде позувати. Десь у них хатка така від доща ховатися їздить, да? Швидко, швидко поспішають кудись. От і що, да, теж, мабуть, подивилися. Синоптики нічого не обіцяли такого. Так, ну що, ось рибка така гарна. Рибку в садочок, а сам буду ховатися кудись. Під дерева. Бо втекти я вже не встигну. Все, давайте. Лупить така злива. Я не знаю, видно її на камеру чи ні. Я тут під вербою заховався. Там мої удочки стоять. Короче, погодка вообще капець. І такі хмари. Все, включусь після зливи. Що це у нас перше клювання після дощу? <laughs> Край вудлища дьобає. А що, мабуть, сидить рибка. Та вже під берегом, ну. Хтось є. Перша рибка. І що там? Нормальний такий карасик. Оп. Трохи додавалась вода. Нема того місця, де я виважував. Та глянь, слізняки, слимаки які. Довго стояло, нічого не було. А тут, ну, такі дуже красиві, кругленькі. Вон вже кольця садка вже у воді, а був на березі. І паточки всі ставив також на сухому. А вже он скільки сантиметрів 5 глибина води піднялась, от водичка. Щось і доща того не було. Рівень води піднявся трохи. Слимаки понавилазили. Ай, нема спасу від них. Слимаки і комарі — це напасть якась.
Яка від них користь? Хтось знає, може. На годиннику вже майже 19. Через півгодинки буде вже сідати сонечко і стемнішає. Бо сьогодні хмуре таке небо на вечір стало. Тому що, як завжди, достаємо садочок, дивимося, що зловили. Вудочка ще одна стоїть, може щось там доловить таку рибку престижу, скажімо так. А ми будемо потроху збиратися. Ну що, рибки сьогодні залікової не дуже багато. Я більше випускав. Все, що менше долоні, все поплило підростати. Ну, а таких трошки взяв. Зараз заважимо самих більшеньких і рибку відпустимо, да і все. Пакетиків немає, тому будемо важити обережно під зябри. Так, саме крупніше важить 650 грамів. От такий от гарненький карасик. Супер. Другий. Ух ти. Так, і третій. 410. А всі разом рибки. Весь улов. Ну, грубо 3 кілограма. 500 грамів важить. І того підбиваємо підсумки. Зловив я сьогодні одну рибку 650 грам. Ой, одну рибку 620, одну рибку 580, одну 410. Ну і там менші були. Загальна вага 2,5 кг. Ще був коробчик десь теж такий на півкіло. І я не знаю, може десятка 2-3 було таких карасиків. Ну, менше долоні, я їх випускав, в садок навіть не кидав. От. Загалом рибалка сьогодні була суперова. Незважаючи на те, що була сильна течія, перепад погоди, водичка. Прийшов, був рівень трохи нижчий, ніж зараз. Потім він піднявся.
Зараз знову почав падати. Ну таке, перепади всі. Але рибка була активною, клювала майже весь час. Ну, тільки що крупніші були зранку і в обід. От, а після обіду і до обіду були такі не дуже крупні карасики. До речі, знову заходять хмарки, гримить гром, тому треба швиденько збиратися і тікати. Ось такі ось класні рибки зловилися сьогодні. Всі рибки у відро собрані і у воду закинуті. Хай ростуть і далі нас радують своїми клюваннями. На цьому буду завершувати риболовлю. Всім дякую за перегляди. Ставимо лайки, кому сподобалось, підписочка. Все, всім пока, до нових зустрічей на риболовлі.